Боротьба між Богом і між сатаною. А як заключається угода насправді між дияволом і між людиною, і що віддає людина на замін за багатство, за добробут, за велич, за славу і за гроші в цьому житті. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія та Спасіння. Саме про це ми сьогодні коротенько поговоримо. А, чому я вирішила а, стосовно цієї теми сьогодні поговорити? А, тому що дуже багато а, на сьогоднішній день є такого вже прям, ну, видно, що дія сатани, вони вже даже не приховують, що вони служать сатані, вони прямо, прям так і говорять, так, а, то есть вони не приховують це, і вони більше народу хочуть на свій бік перетягнути, так. Ось, що придумали, наприклад, ну, до прикладу, щоб ви розуміли, до яких масштабів ми рухаємося, так? До повного розрушення, трощення і знищення землі, так? Ось, і тотального контролю, причому. В Нью-Зеланд, в Новій Зеландії відкрили піцерію, на кшталт просто піца, там якісь напої, так? Ось, але це не просто, ви можете зайти, так, і в цю піцу, там, не знаю, заказати, поїсти на місці, а попити там чогось там, так. Це піца сугубо на дом. Тобто люди, ви заказуєте, а люди вам привозять а, на вашу адресу. І ось а, мужчина, я вже в тіктоці своєму виклала так про це, а, і ось мужчина, так, він а, заказав піцу, <laughs> так, йому прийшло два чувака, один, а, то, що піцу привозив, а ззаді якийсь в костюмі його, як він сказав, адвокат, так, з паперами. А цей каже, якби, ну, окей, дякую за піцу, а чого вас двоє? Ось, ну, ми вам об, таку пропозицію хочемо зробити, ось безкоштовно вам вручити піцу, але ви повинні там просто деякі бумаги підписати. Тобто, які бумаги? Такі бумаги, що а, щось там написано, так, вже цей, значить, блогер не афішував це все, так, але просто сказав, що йому вручили піцу. Ось, безкоштовно, або він платить зараз двадцять п'ять доларів за піцу, або він а, заплатить після своєї смерті за піцу. Тобто, купляй зараз, плати після своєї смерті. Про що це? Про те, що він, наприклад, підписав якісь там, ну, це, типу, мабуть, фан був, я говорю вже, це не фан, це не прикол якийсь, це не смішно, це а, насправді так, а, якби всіма способами, витонченими, витонченими способами, хитрістю робить дьявол, щоб звести побільше народу, щоб побільше народу не були, не мали вічного життя і не отримали в майбутньому, так? Тобто, щоб вони були спалені разом з сатаною, тому що він дуже заздрісний, ненависний, і ми створені по подобі Божій, він нас ненавидить, так? Ось, і цей чувак підписав, одним словом, цей угоду якусь там, да, на кшталт, він сказав, що це, мабуть, був якийсь розіграш чи фан, так, ось, не розуміючи того, що я зразу зрозуміла, що це не фан, це таким чином вони побільше народу їм треба, так, тому що час уже близький. Ось, а, тому на сьогоднішній день е, подумайте, як е, оберегти себе і своїх дітей, подумайте, що якщо ви не читаєте Біблії, так, ось, стосовно цього попереднього розповіді, що я вище сказала, подумайте, що це все дійсно робиться на, на землі зараз, і це все дуже-дуже-дуже серйозно. Хто хоче сказати мені зараз, що немає, не існує, так, Бога, там, ні сатани, це просто якісь там, ну, є якісь вищі сили, там, тра-та-та, ось, але загалом ми живемо самі для себе, так, а Біблія це просто маніпуляція людьми, а церква – це все бізнес, то, на превеликий жаль, це не так. Так, є такі секти, які дійсно там щось там збирають кошти, так, ось, і не дай Бог туди попасти, так, тому що останешся голий босий Вася без квартири, так, але тверезо думаюча людина, вона зрозуміє, що Біблія лише пояснює, як нам жити правильно, оберігає нас від а, різних пасток, так, тому що саме в Біблії, саме в притчі Соломонових, саме в Новому Завіті, в Старому Завіті, воно все взаємопов'язане, так, а, є а, вірші, які треба підкреслювати, вивчати на пам'ять, які оберігають нас і е, допомагають зрозуміти, як правильно жити, так, ось, сатана цього всього не хоче. Ось, тому він отакий момент придумав, щоб зробити людині такий капус, щоб людина повірила, що немає нічого, так, все, як тільки людина думає, що немає нічого, так, там вгорі, все, він її захвачує, тому що в неї немає захисту, захисту Ісусового. Ось таким чином. Ось, а що ще хочеться сьогодні мені сказати, а, про те, що а, як же діє ще сатана? Сатана діє також через соціальні мережі різні, через а, різні ваші, ті, наприклад, штуки, які ви, ну, не можете абсолютно сказати ні цим штукам. Так? Тобто він захвачує в кожного по-своєму. Хтось це ігри, в когось це а, порнографія, в когось це а, там, ну, зовсім інші моменти, так? Але ви повинні розуміти, що ви повинні боротися. І якщо ви не будете мати захисту Ісусового, вас просто, ну, не буде кому охороняти, так? А ви не можете справитися із ангелом падшим. Це дьявол, це демони, так? Тому що ми просто люди. Ось. А ще наостанок хочу сказати про те, що Потрібно читати Біблію, потрібно вивчати слова, вірші, потрібно підкреслювати їх. І також ще потрібно зрозуміти таку велику річ, що, що нам буде, якщо ми будемо на стороні сатани, і що нам буде, якщо ми будемо на стороні Ісуса. Так? Ось. І не просто трошки так, скажімо так, з вигідної сторони, а що мені за це буде, якщо я, а що мені за це буде, якщо я ось так поступлю? Ні, ми трошки повинні думати про те, ти повинен думати про те, а, з любові, так? Дійсно, що для тебе зробив дьявол і що для тебе зробив Бог. Івана три шістнадцять. Бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто Бог придумав план, щоб спасти твою душу, щоб спасти тебе. Сатана же, в свою чергу, навпаки, наклеп робить, що Бог такий поганий, якби Бог був, він би не допускав того, сього, бла, бла, бла. Так, він, там ще там викрадення дітей, там, ну і так далі, тому подібне, так? Але насправді це м, робить не Бог, це робить сатана. Дехто може сказати, а чому ж Бог допускає? Хороше питання. Деякі питання краще взагалі не задавати, тому що це є тайни Божі. Це перший момент. Другий момент. А, ти не бачиш всю картину. Ти не бачиш, для чого Бог це все продумав, скрупульозний план. А, так, ти не бачиш, що Бог допускає це все, тому що хоче показати всім отим небесним небожителям, які наверху, які, з якими ми ще не знайомі, так, що на що сатана здатен, тому що він притворщик, так, тому що він є батько брехні, тому що він притворяється хорошим. Біблія сама пише, що Люцифер сіяючий херувим, так, що він а, колись мав високопоставлене місце а, на небі. Так, тобто і небожителі не могли повірити, що в нього в серці зародилося, зародилося зло. Просто не могли повірити, так, якщо він хотів зайняти престол Божий. Ось, саме це Бог хоче показати у всій красі Його. Ось таким чином. Тому, тому ми повинні все-таки схопитися за цю е, можливість спастися. Так? Не так е, говорити, що а що там буде, непонятно, я краще тут поживу. Ні. Там буде те, що Бог спалить сатану і його прибічників. І це буде просто капець. Тому, щоб такого не було, читаємо Біблію, досліджуємо. У мене на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Підписуйся, залишай коментарі свої і до наступного тижня. Всім